Доброго вечора. Сьогодні світло відключали також один день, один раз. Десь після обіду на 4 години, все за розкладом. Акваріум при цьому був на <clears throat> резервному живленні. Отже, все ж таки дійшли в мене руки розібратися з помпами. По-перше, змінив дозу Олфоріфа. Була доза 40 мл на добу, тепер 44 мл. Невелике, небагато додав, але думаю, цього буде достатньо. Також треба було засетапити kH розчин на автоматичне дозування через те, що Олфоріф трошки не збалансований для мого споживання, для споживання мого акваріуму. <clears throat> Тому перед тим, як засетапити, треба було помити помпу, бо це помпа, якою я дозував Acropower. Отже, помив, промив всі трубки, зняв повністю Acropower, відставив, мабуть, не буду його поки що дозувати. От, відкалібрував помпу, звісно ж, перед тим, як додавати нове дозування. І поставив 30 мл kH розчину на добу, що, ну, розбив це дозування на 24 години. Знову ж таки, я пояснював вже чому, через те, що якщо відключене світло, то нічого не дозується, якщо світло включене, то дозується невеликими дозами. От, сподіваюсь, що 30 мл буде нормально. Маю підозру, що може бути багато, через те, що я додав трохи більше олфоріфу. Але це побачимо вже потім. Буду тестувати щодня поки що. А сьогодні, до речі, також тестував лужність і тест показав 7,7. Тобто так, як я і розраховував, піднявся до 7,7 і тепер буду підтримувати на цьому рівні. Що ще сьогодні? Сьогодні. Та й все, власне, сьогодні нічого не робив. Більше, крім цього, фраги почувають себе нормально. Чаліси також виглядають непогано. Нові чаліси я маю на увазі. І акропорка нова також, ну, досить, досить непогано відкриває поліпи. А так, це на сьогодні все. Дякую, гарного вечора. Бувайте.